Доброго дня! До нас завітала лялька Марійка. Добрий день, Марійка!
Доброго дня, малята!
Ой, Марійка, а чому ти така засмучена? Що в тебе сталося?
Я прибирала в кімнаті і коли витирала пил з поличок, випадково упустила сімейну фотокартку і зламалася рамка. Що тепер мені робити? Ах.
Марійка, не сумуй, ми тобі допоможемо, ми полагодимо твою рамку. Діти, допоможемо Марійці, зробимо їй нову рамку. Діти, а перед тим, як ми будемо лагодити Марійці рамку, ми зробимо пальчикову вправу, яка називається «Весняні квіти». Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янку розквітне, вітер квіточку колихає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Для нашої фотокарточки ми будемо робити рамочку, яка складається з двох довгих частин та двох коротеньких частинок та метелик для прикраси. Ну що ж, спробуємо. Беремо спочатку довгу частинку і ось так. Тепер коротеньку. І метелик для прикраси. Марійка, поглянь, яка рамка в нас вийшла. Тобі подобається?
Так, дякую, вона як нова. А мені час іти додому. Я вам кажу до побачення, малята.
Тримай, Марійка. До побачення!